Ну це вже за межею здорового глузду. Навіть чат G P T в шоці. Він проаналізував виступи так званого експерта Ірини Кременовської про релігійні організації і виявив шокуючий факт. Її риторика майже дослівно копіює тексти російського сектознавця Олександра Дворкіна та його організації РАЦИРС. Слово в слово. І все це під виглядом незалежної аналітики. І це відбувається в розпал війни. Людина, яка вважає себе експертом, повторює наративи, створені у країні-агресорі. Вона повторює слова проросійських членів РАЦИРС, тих самих, що закликають нас ракетами фігачити, бо ми всі українці, сектанти і нацики. А Дворкін, лідер секти РАЦИРС, взагалі ходячий парадокс. У дві тисячі чотирнадцятому стався скандал. Сектознавець виявився з довідкою. Ще в сімдесятих роках йому поставили діагноз циклотимія, маніакально-депресивний психоз, психофізичний інфантилізм, підозра на шизофренію. Ці діагнози не підлягають повному виліковуванню. І ця нездорова людина входить до експертної ради при Мін'юсті з релігієзнавчої експертизи. Психічно хвора людина вирішує долю здорових. Але і це ще не все. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що цей дід – копрофіл. Цей мудак примушує студентів до сексу і їсть їхні л**. Слів немає. Психічне здоров'я Кременовської також викликає запитання, особливо після того, як вона у своєму блозі написала, що три години з насолодою слухала, як помирає отруєна нею собака. А її спільник Святогор хизується тим, що вбив понад тисячу собак. Вони отруюють не лише тварин, але й людей. Під вивіскою боротьби з сектами, повністю копіюючи наративи своїх російських кураторів. Хочете приклади? Бомбардування любов'ю, сендвіч, чорно-білий фільтр – ці дивні терміни спершу з'явилися у Дворкіна, а згодом у Кременовської. Навіть метафора морквина для ослика перекочувала з книги Дворкіна дві тисячі чотирнадцятого року до українських медіа дві тисячі двадцять третього року. Особливо показова ситуація з рухом «АЛЛАТРА». Російські медіа почали його демонізувати ще у дві тисячі шістнадцятому році, називаючи сектою і окультним вченням. За кілька років ті самі формулювання з'являються в українському інформаційному просторі. Але найтривожніше, Кременовська просуває ідею рівності традиційних конфесій саме тоді, коли У П Ц перебувала під впливом Москви. За дивним збігом ця позиція повністю збігається з офіційною лінією Московського патріархату. А що ж з українськими вченими-релігієзнавцями? Кременовська звинувачує їх у роботі на американські інтереси і знову використовує ті самі фрази, що й російська пропаганда за кілька років до цього. Це не просто плагіат, це системне відтворення наративів, спрямованих проти української незалежності у релігійній сфері. Інформаційні не припиняються ні на хвилину і ведуться вони руками тих, кого ми вважаємо своїми експертами. За такими експертами сто одинадцята стаття плаче. А ви перевіряєте, звідки насправді беруть інформацію ваші незалежні експерти?